Привіт, народ, підписники мого каналу. Всіх вітаю з весною. Сонячний день сьогодні. В селі робота не втихає. Сьогодні працюємо, вивозимо перегній. Селітра в нас біле золото, а перегній чорне золото. В селі хто даром віддає, в кого за гроші беремо, вивозимо поближче до полів, а вже перед оранкою зачепимо причепчик та розкидаємо це все діло. Працюємо юмзиком стареньким, з кунпогрузчиком та нашим газончиком. Вивозимо помаленьку. Зараз трішечки назнімаю, як це все виходить у нас. Батько на машині. Наняли чоловіка з сусіднього села, трішки допомагає нам. В селі так і треба працювати. Ти тим поміг, ті тобі помогли, так і працюємо. Дракончик старенький, а роботку свою робить. Золото, чорне золото. На місці не стоїмо, працюємо майже кожен день. Так що такі в нас справи в хазяйстві. Так що всім дякую за перегляди. Не забувайте коментувати, ставити лайки, вони надихають. Слава Україні і Україна переможе. Всього найкращого, до побачення.